Купероз – що це таке та як з цим боротися? Помічаєш червоні прожилки на обличчі, які не зникають? Це може бути купероз – проблема, яка турбує багатьох. Давай розберемося, чому він з'являється та як з цим боротися. Чому з'являється купероз? Слабкі судини, вони легко пошкоджуються. Різкі перепади температури, наприклад, холод, вітер, гаряча їжа, алкоголь, кава провокують розширення судин. Неправильний догляд, жорсткі скраби або спиртові тоніки. То що ж робити? Використовуй м'які засоби без спирту, кислот та жорстких частинок. Додай до догляду заспокійливі компоненти – ніацинамід, центела, пантенол. Використовуй S P F навіть узимку. Додай засоби, які будуть зміцнювати судини з компонентами як вітамін С та рутин. Чого категорично не можна робити? Не три шкіру рушником, використовуй м'які серветки. Не користуйся гарячою водою при вмиванні. Не використовуй жорсткі скраби. Напиши в коментарях, чи стикалася ти з цією проблемою, що ти використовувала та чи допомогло тобі. А для тих, хто досі бореться з куперозом, пишіть нам у Директ, і ми допоможемо вам знайти догляд. Також не забудь підписатися.